Дидактична гра "Що корисно, а що шкідливо для здоров'я".
Привіт, друзі! Щоб здоровими зростати, треба правила всі знати. Сьогодні я хочу пограти з вами в гру, яка називається «Що корисно, а що шкідливо для здоров'я». Пропоную вам подивитися на картинки і сказати, чи корисно це для здоров'я, чи ні. Готові? Починаємо! Вчасно лягати спати та висипатися корисно для здоров'я чи ні? Так, корисно. Правильно харчуватися, їсти овочі та фрукти. Так, корисно. Вживати багато солодощів корисно для здоров'я чи ні? Ні, не корисно. Вмиватися та мити руки корисно чи ні? Так, корисно. Вчасно митися та приймати душ. Так, теж корисно. Грати з друзями на свіжому повітрі. Так, корисно. Бути нечепурою. Корисно чи ні? Ні, не корисно для здоров'я. Чистити зуби зранку та ввечері. Корисно чи ні? Так, корисно. Вживати не дуже корисну їжу. Ні, не корисно для здоров'я. Робити зарядку та займатися спортом. Корисно чи ні? Так, корисно. Молодці! Сподіваюсь, ви запам'ятали, що треба робити, щоб зростати здоровими.